Під'єднала новий шланг, як там пишуть, колорад. Ну, не зовсім колорад, ну кольори схожі. <clears throat> Хай поливається картопелька, поки ці колоради мені її не доїли. Хоча сьогодні так хмариться, що може і так дощ піде, ну краще перестрахуватися. Поки в мене поливається городик, зараз висаджу швиденько батат. Саме довге це придумати для нього місце. Це мені Катюшка висилала цей батат. Місце підготувала, луночки пролила. Поки десять, далі подивлюся, скільки лишиться ще, може, треба буде зробити. Відстань між луночками приблизно тридцять сантиметрів. Я так розумію, що батат набагато корисніше, ніж картопля. І величезний плюс в тому, що його не їдять жуки колорадські. Тому так от зараз ми висадимо і будемо чекати шикарний врожай. Я, до речі, жодного разу в житті не пробувала батат, признаюся. Отак от, отака от фея городу. Половину овочей не пробувала в житті ще. Ну нічого, сподіваюся, все з часом попробую. І вирощу, не тільки попробую. Я не знаю, як його правильно саджати. Саджаєш вперше. В плані того, як глибоко, нахил треба чи не треба. Я тільки відстань подивилася. Сподіваюся, що отак от, як я роблю, правильно. А ви мені напишіть, по-любому десь я помилюся, як завжди. Буду на наступний раз знати. Поки в мене картопелька добре проливається, я вже довисаджувала свій батат. Вийшло у мене два рядочки. Загалом вийшло двадцять три кущики. Сподіваюсь, все зробила правильно і очікую щедрого врожаю. Перед цим я тут довисаджувала свої баклажанчики. Треба буде ще буде час пообрізати пляшечки і пляшечками понакривати від колорадських жуків, як я минулого року робила. Рятувати від цих прожор баклажанчики. А зараз, мабуть, піду повисаджую частково помідорчики з парничка, який роб зроблений з телевізорів. Шоста вечора. Я вирішила все ж таки почну. І почну з самих великих, з цього телевізора. Страшно, звісно, туди лізти, бо якраз туди шмигнув тоді вуж. Я сподіваюся, то був вуж. Але треба якось вийняти звідти свої помідорки. Розсада виросла, як і того року, чудово. В таке, в такого роду парничках. Тому я цілком довольна і націлена щороку так помідорки висаджувати. Зараз якось попробую, сподіваюсь, ніхто не вискочить на мене.
Рома В Ф. А як же ж його тут воно? Земелька, звісно, тут суховата, треба було пролити, а потім приходить. Корінчики маловаті, тому що я не підсипала земельку. Ну нічого, я їх пересаджу, будуть шикарні помідори. Ні, зараз прийду з лейкою, пролью, тоді буде легше вийматися, бо так я можу їх поламати. Та, весною тут класно, весною тут жива ізгородь, можна сказати. Живий паркан зелений. Шипшина мені дуже подобається, як виглядає в якості паркана. Не видно цих дірок всіх, які тут я без кінця закриваю від сусідського собаки. Так, я пролила, помідорки вже майже все випили. Тепер можна смикати. Зовсім інша справа. Вроді ніхто не вискакує на мене. Саджати буду по два. Економія місця. І того року я саджала так, бачу, що їм так подобається. Оце якась троянда тут уже лізе. Це, мабуть, шипшина вже сюди залізла. Боюся, щоб же ж інші не, не пошкодить обережненько так. Може, хоч щось встигну зараз висадити з помідорів. Тут взагалі непонятно, якось воно, хоч би не переплуталися сорти мої. Це з якого рядочку цей пішов, непонятно. Ну ці та це цього сорту, понятно. А той, оцей посередині. І що оце? Не знаю. Ладно, піде сюди. Це вроді бур'ян уже. Це ні, а це от непонятно. По-моєму, бур'ян уже. Так, неначе з першим сортом. Оце ще один. Розібралися. Це теж бур'ян. Беру табличку зараз і бігом саджати. Рома В Ф, польське насіння. Перший сорт висаджений. І ще десять сортів саджати. Ну, як завжди. Як тільки я пролию город, іде дощик. Слава Богу, я не весь город пролила сьогодні. Хоч трішечки електроенергії зекономила.
Саджаю досі з першого телевізора. Помідори. Залишилося вон купка оця. Висадить. Саджаю кожен сорт по два рядочка і в кожну лунку по два помідорки. Оце все, оце все, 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 все. Тут земелька полівалка не пролилася, тільки лієчка й саджала, поливала. За сьогодні висаджені помідори. Ну, другий парник я сьогодні ніяк не почну, тому це буде мені на наступний день. Весь вечір саджаю помідори. Це капець. І висадила тільки один парничок. Я не знаю, куди я стільки понасаджала цих помідорів, куди я їх буду дівати, я взагалі не розумію. Вчора звільнила цей парничок, сьогодні черга цього маленького. Тут у мене п'ять сортів помідорів висаджено. Ребристі, лапочка, ажаровські, Жоржа Торунська та маркіза в чорному, мої улюблені. Вони такі смачні, як і рожеві помідори. Зараз займуся ними. Сподіваюсь, місця для них вистачить на городі. Робота в мене кипить, помідори висаджуються. десять сортів я вже висадила за ці два дня. Залишився одинадцятий, мій улюблений маркіза в чорному. Ось лежить розсадка. Саджати вже тут уже на маліну я не стала. Вирішила, буде в мене тут квадрат зараз. Тут уже по чотири луночки буду робити в цьому квадраті. І висаджу всю свою маркізку сюди. Там капельку ще земельки лишилося, але мені, може, доведеться ще кабачки цукіні там попідсадити. Якраз буде містечко, де досадити. І якщо сьогодні встигну, можливо, висаджу ще огірки. З огірками цього року взагалі у мене не клеїться. Дуже глухо вони сходять там розсадою. Буду саджати насіння оброблене сьогодні купила. Свою зозулю еф один улюблену і ще якісь там маленькі огірочки. Буду саджати на крапівку, як і того року. Я так люблю саджати, хай воно може швидше зійде. Там попереду у нас по прогнозу дуже хороші денечки жаркі будуть. Дуже я сподіваюся на них, що нарешті зійдуть у мене огірки. Хочу огіркову ялинку, як того року, а воно щось взагалі цього року не клеїться з цими огірками. Зато помідорів ціла плантація. Для мене це ціла плантація. Я ніколи в житті так багато помідорів не саджала, як цього року. Це взагалі треш. А потім, може, наступного дня я дійду на отой сектор мій і почну висаджувати кавуни, гарбузи і дині. Там теж дуже багато роботи буде. Дивлюся, вже знову лізе бур'ян. Два рази ми вже там його рубали, вже знову лізе.
Ладно, досаджую свою маркізку і біжу огірочки саджати. Маркізу в чорному я та висадила, але я моська взяла і забула, що я в теплиці там хотіла висадити рядочок лапочки, спеціально залишила капельку розсади. Так що побігла я в тепличку срочно висаджувати лапочку, а потім огірки вже як пощастить. Усе, парнички мої порожні. Дякую вам, телевізори, за таку гарну розсаду. Можна буде щось інше сюди начеренкувати. Висадила я помідори лапочка, по центру вирішила. Дякую, що ви мені порадили. Дійсно, слушна ідея по центру висадити. Далі там куточок чекає мене, я посаджу туди огірочки, сюди досаджу люфу і буде вся тепличка укомплектована. Сьогодні вже огірочки посадити не встигаю, як я не мріяла, бо треба срочно збирати замовлення дівчаткам, завтра відправочка. А тут моя помідорна плантація готова. Краса, одинадцять сортів. Ще трішечки і город весь буде засаджений. Тягну полівалку до полунички туди в куточок і дивлюся, боже, у мене тут уже, виявляється, є червона полуничка. Уявляєте? А я і не бачу, що тут уже можна полуничку рвати. Гарна така, вже хтось під, під, під'їв її. Це перша, виходить, від Ярославочки сама шустра, ту, що я пересаджувала. Сьогодні дитині привезу полуничку вже. І так не одна гарненько вродила. Я й не бачу, тут уже зовсім з'їв хтось. Слимаки, навірно. Хоча і мурахи того року під'їдали полуницю хорошо. Такі кущі шикарні великі. Так що пішов перший врожай. Треба буде в інших місцях ще раз дивитися. Може, де ще є.